Вітаю, друзі! На Першому міському. Я Руслан Дроздов і в нашій студії найближчі двадцять хвилин Сергій Судець, підполковник Нацгвардії, засновник спільноти «Повітряна тривога». Вітаю.
Вітаю вас.
Дякую, що знайшли час. Я, по-перше, від всіх глядачів, хто підписаний на канал «Повітряна тривога», хочу подякувати за те, що за останні, ну, практично півмісяця, коли ми, ну, знов-таки практично кожну ніч ми маємо прильоти, маємо прольоти, вибухи і так далі, ми живемо від повідомлення до повідомлення, ми підтримуємо вас, ви підтримуєте нас в першу чергу. І дякую П П О за те, що нас а, врятує а, кожної секунди. І зараз, прямо зараз хлопці читують, дивляться на наше небо. Тож дякую вам, пане, дякую всім хлопцям, захисникам нашим, які зараз на фронті, які зараз роблять все можливе для того, щоб ми могли спілкуватися. Я не можу не почати нашу розмову з трагічних подій, бо два страшних прильоти було в нашому місті. Це і по будинку, де дванадцять людей загинуло, і це по іншій частині, де загинули відомі і політики, і військові. Це були іскандери. Відразу повітряна тривога, спільнота з'явилася там. Ви приїхали туди, на це місто, побачили на власні очі і навіть підключили збори від людей про допомогу. Як іде ця допомога? Чи зупинилася вона, чи продовжується вона?
А, да, у нас було відкрито всім співчуття, по-перше, е, такі трагічні, да, події. У нас було два збори. Один збір по селищу Котовського і другий збір уже по фонтану.
Угу.
По селищу Котовського у нас е, від каналу були оплачені від спільноти, е, що люди нам надали свої кошти, були трансфери оплачені, це квитки е, родичів, які їхали на е, поховання своїх близьких. Це в першу чергу, це хто звертався, ну, практично всі були, хто звернення, сто процентів ми обслугували цю, цей трансфер.
Да.
Також надані були кошти на поховання, але ми знаємо, що поховання було за рахунок міста, тому ці кошти пішли вже рідним там, на інші потреби.
Угу.
І у нас ще залишаються два дуже важких, дві людини в лікарні.
Так.
Це Настя і ще одна жінка в тяжкому стані. Тому зараз туди в основному йде вся. Тому що Насті потрібна дуже швидко, в неї зростаються вже Вона прийшла до, до, до тями, і у неї зростаються вже ці травми, а їй треба це все робити, опять складати, і або будемо робити або в Германії цю, цю операцію, тому що прийдеться опять ламати її.
Угу. Операцію, да, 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 да. Угу.
Тому те, що вона тримається, це дуже, ну, втратити дитину, чоловіка, і
Психологічний стан, звісно, дуже тяжкий в неї, да.
наша команда присутня завжди там. Ну, така історія. І да, ще жінка у нас ще, не буду казати, хто конкретно, теж вона дуже в тяжкому стані.
Угу.
І теж лікарі роблять, що можуть, дуже дякуємо. І ми від себе також вкладаємо в ті потреби, які потрібні, то на місці там всі вирішуємо. І плюс ще були розселені люди. У нас є волонтер Сергій, дуже потужно допомагає ті, тим сім'ям, які втратили житло. Розселення людей, шість квартир надані безкоштовно людям поки що. Який термін, ну, приблизно на півроку ми розрахували, теж також внесли кошти, де Сергій все позакривав.
Розрахували, да, да. Угу.
Тому така робота. На по-другому нашому випадку по фонтану також збір відкритий, і там не така велика сума, але е, так, також трансфер у нас один був проплачений дванадцять тисяч. Е, жінка їде. Чоловік зараз знаходиться без ноги е, в лікарні, і ми оплатили квитки. Ну, приїдемо, вона приїде, коли приїде, буде, поїдемо вже в лікарню з нею, щоб ми повністю вже коригували ту роботу по його відновленню. Тому що він в тяжкому стані, тому там лікарі поки не пускають, і тому така.
Ну, саме так, да. Будемо дивитися далі, да.
Ну, і сьогодні вже звернулись, от, друзі, я до вас заходив, ми з вами зустрілись, і стояв хлопчина, він побачив мене, Леонід, і у нього друзі загинули, пара, подружжя, і ми перевели тільки що їм на поховання, що там тільки мама літня.
Угу.
Тому ті, хто в канал до нас в чат-бот пишуть, ми реагуємо відразу. Отак от на вулиці узнали, і одразу ми перевели їм десять тисяч.
Ну, тобто, якщо у вас є можливість донатити, ми розуміємо, що коли люди донатять там військовим, це одна потреба.
А тут загинули одесити, мирні люди, вони потребують нашої з вами допомоги. Якщо у вас є така можливість, приєднуйтесь до каналу «Повітряна тривога». Я розумію, що велика кількість українців зараз вже там, в цьому каналі. Приєднуйтесь і допомагайте. Тут треба допомагати всім, бо на плечах однієї людини, на жаль, ми не можемо це винести. На плечах однієї держави теж держава не завжди може це зробити.
Ну так. І в подальшому зараз плануємо, е, пройдуть поховання вже в нашим Де Ес Ен Ес, служба, рятівники, медичні хлопці, поліцейські.
Угу.
Ми також ці списки маємо і будемо зустрічатися з керівництвом, і вже будемо розраховувати е, по тим пошкодженням, пораненням або хто це загиблі, вже будемо ці суми коригувати, щоб це було пропорційно однаково кожній людині, або якщо прийдеться нам розглядати питання лікування, то будемо також допомагати в цьому. Зрозуміло, що і держава, і місто допомагають, але допомоги мало не буває, як кажуть.
Звісно.
Тому тримаємо на пульсі цю всю справу, тому працюємо.
Скажіть мені, будь ласка, пане, ну от ми бачимо зараз, як змінилася ситуація. Раніше дрони вилітали там о час дві години ночі. Зараз вони вісімнадцята-дев'ятнадцята година вже йдуть повідомлення з вашого каналу, з іншого, що вилітають дрони. Вечір. Люди ще на вулиці, на Дерибасівській, там гурти танцюють, і дискотека, і, і так далі. Люди гуляють, дрони вже летять. Ми бачимо, що часто прилетають іскандери. Порт біля президента, два іскандери по фонтану. Що змінилося? Чому вони так гатять по Одесі? Ми розуміємо, що по інших містах теж. Миколаїв гатять, Херсон, Харків, Запоріжжя, все інше. Ну, але ж все-таки Одеса, ну, вона так подалі.
Ну, пам'ятаєте, Руслан, я вам говорив в минулих ефірах, що море, вода – це є лінія фронту, тому що ми знаходимося перші, чи транзитом воно йде, чи вони використовуються як лінія фронту, і тому перша ціль – це, зрозуміло, наше місто.
Да.
Миколаїв, ми, Херсон. Тому ось і відповідь. Нікуди ми, ми повинні жити, як я ще раз буду наголошувати, переходити до ізраїльського варіанту життя.
Угу.
Це завжди бути готовим перейти в укриття. Тому така справа.
Ну, якщо ви ще не знаєте про своє укриття, хоча, ну, як можна не знати, за дві, за два роки війни, мені здається, ну, кожна людина повинна розуміти, де є укриття, де є дві стіни. На жаль, Укриттів на всіх не хва-, не вистачить, сто відсотків. І, на жаль, є райони, в яких ну, нема укриттів. Люди кажуть, найближче укриття в мене п'ятнадцять хвилин пішки. А коли летить той же Іскандер, це годин, там х-, дві хвилини і все. І він прилітає. І ніхто не знає, куди він прилетить. Як все ж таки ми можемо захистити своє небо, якщо ми захищаємо самі себе там двома стінами, коридором, якийсь там парковка і все що завгодно, то от про небо зараз багато з'явилося інформації, що все, до кінця цього місяця у П П О не вистачить ракет. По всіх телеграм-каналах пройшла ця новина, і всі такі, ну, чи це і ПСО російське, яке будоражить нас, чи це дійсно так, що ППОшники можуть, ну, збивати, я не знаю чим.
Ви у нас це прочитали?
У вас ні.
Значить, і добре.
Я так і роблю. Якщо у вас немає такої новини, <laughs> значить все добре.
<laughs>
А, але ж ви знаєте, як люди в нас психологічно вони залежать від новин. На жаль, вони не можуть не читати ці новини, вони читають.
Так. Так, сприймають все, і читають все, і правду, і неправду, і псо, і вкиди, і все читають.
Да.
І тому потім починається. Я ж кажу, що іноді я так кажу, шуткую, що у нас інші телеграм-канали працюють на, на аптеки.
Угу.
Ну, якийсь як договорняк. Ну, все, дав-, давлення скаче у людей, все, серце.
Да, да, да.
І тому,
І вони починають нервувати один з одним, сперечатися.
тому давайте, я, я завжди люблю казати, давайте працювати по факту. Ви бачите, збиття є, і хлопці працюють, і ви ж бачите, коли б це не було, в якої годині ранку, ночі, П П О працює відра-, відразу, реагують.
Да. І відсоток збиття великий.
Ну, дай Бог, щоб було і краще, не буду казати про гірше зовсім, а дай Бог, щоб ми йшли тільки в кращу сторону.
Угу.
Тому хлопці всі працюють над цим двадцять чотири на сім, і хотілося б, щоб люди підтримували себе. А по, по, наприклад, по, ми заділи питання е, сховищ, бомбосховищ. Ну, давайте вже як родиною одеською щось просити владу на місці, щоб людям у нас, я бачив таку інформацію, у нас пишуть люди, що прийшли, і там закрито.
Да, да.
<clears throat> Я бачив на інших новосних каналах, що люди тут десь в центрі міста прийшли, де написано двадцять чотири на сім бомбосховище.
А воно вдень працює.
Воно, е, ну, Зрозуміло, що у нас ночні атаки. Е, В основному, ну, дев'яносто вісім відсотків атак – це вночі.
Угу.
Тому як люди можуть е, вночі пересидіти, тобто вдень пересидіти типу, за ніч, ну, не може бути.
Ну да.
А ще е, вади, ми сьогодні були на зустрічі, буквально годину назад, де там про ветеранів наших е, інвалідів, і які без кінцівок, і люди з, е, з обмеженими функціями, як їм, куди.
Спус... Як він може спуститися, да.
Я тільки що сидів, я все слухав і думаю, господи, ну, тому що ми не стикаємося з цим, ми їх, ну, мало бачимо, да, або мало спілкуємося з цією категорією людей. А як їм? Вони просто під час тривоги, я так собі представив, да, сидить дитина, або людина літня, або просто чоловік в візку на сьомому, четвертому поверсі і просто чекає.
Да. Чи прилетить, чи не прилетить по ньому.
Ну, це жах.
Якщо ліфт є, то це добре, а якщо його нема.
Це жах.
Да.
Просто давайте йти в ту сторону, щоб ми робили себе цивілізованими і могли ці функції не тільки здоровим, і які повинні бути захищеними, а ще цю верству населення також брати до уваги. Ну, це дуже важливо. Ну, це вже не кажучи про маленьких дітей, мамочки, які там двоїх дітей пишуть, нам пишуть, що я поки зберу двоїх дітей, то проходить півгодини.
Да. Угу.
Тому що треба з ліжка достати, немовля, там, ну,
Да. І так далі, да.
ну, тому хочеться, щоб е, самі люди звертались у себе по місцю до районної влади, там, до де хто знаходиться, щоб е, запитували і казали, давайте щось робити.
Ну, я сподіваюся, що все ж таки колись влада прокинеться. Не хочеться, щоб вона прокинулася після прильоту. Бо ми бачимо, як після прильоту відразу з'являється купа новин від депутатів, чиновників. Ми все зробимо, ми взялися, ми врахували, такого більше не буде. Потім день, два, тиждень проходить, тиша абсолютно.
Нічого не міняється.
Нічого не змінюється і все. І ти розумієш, що чиновник, який не сяде на цей візок і сам не спробує, як це спуститися з якогось поверху на цьому візку до бомбосховища, яке не пристосовано, як це так жити, поки він на цьому візку не проїдеться по центру міста, не зрозуміє, що тут тротуари, тут бордюри, тут автівки, проїхати неможливо, він це не зрозуміє. А потім він з цього візка встає, каже, я зараз все зроблю, і знов нічого не виходить. Ми розуміємо, що влада щось робить. Да, є з'їзди, є пандуси. Ну це такі поодинокі е, моменти. А чи є взагалі хоча б одне бомбосховище з пандусом, яке пристосовано для того, щоб інвалід мог з'їхати? Я такого не бачив.
Ну, хотілося побачити би.
Хотілося б, я сподіваюся, що ми таке побачимо і будемо говорити, ось молодці зробили, але поки що, ну, на жаль.
Ще одна тема, про яку я не можу не спитати. А, от а, ви сказали про телеграм-канали, що люди там читають новини. А, і тут пішла така хвиля від влади, що ми будемо забороняти телеграм. А, і люди теж почали писати, а звідки ми будемо отримувати тоді інформацію від тієї ж повітряної тривоги? Звідки ми будемо брати новини, де що летить? Бо ми від цього плануємо якось своє життя, знаємо, як реагувати і так далі. Але при цьому є інша сторона медалі. Є телеграм-канали, про які зараз не буду називати, їх не буду зайву рекламу їм робити, які пишуть: о, це П П О збиває над домами і так далі, це завдяки П П О впав дрон і збилося все. Присилайте нам фотографії, світлини того, як збиваються. Ви знаєте ці канали, звісно, вони є. І нічого зробити неможливо. Так треба закривати Телеграм чи не треба закривати?
Ну, я думаю, я технічно не знаю, як його.
Я, я не питаю, да, як закрити взагалі, а ну як, як з ними жити?
Можливо, да. Я,
Чому їх не забороняють, ці канали?
е, ті, що працюють на орків, ну, це, я думаю, тих...
Да. Але назва Одеська.
Ну, ну, так, вони зайшли до ще чотирнадцятого року, як новосні канали, ви всі, ми ці всі знаємо, що це було.
Да.
А потім вони залишились вже, це було теж така, я скажу, дуже професійна операція зі сторони ворога, що вони зайшли як новосні, а на виході по результату, що вони орківські.
Угу.
Я думаю, що це ми прийдеться нам з цим жити, і може якийсь потім інструмент знайдеться, і що то, щось з ними можна буде зробити з такими каналами. Але на, наразі це на сьогодні у них, у них це бізнес, який підпитує тут ждунів просто.
Да, абсолютно.
От. Тому у нас на каналі ми почали співпрацю з силовим блоком, що люди можуть через наш чат-бот передати інформацію про тих ждунів анонімно повністю. Ви передаєте інформацію і там вже працюють з цими людьми.
Угу.
Тому що ці всі прильоти, що у нас є по місту, це все ждуни.
Абсолютно.
Це все ждуни, це все здають.
Це коригувальники, які передають цю інформацію.
Ну, це, це, це також то, що люди, буває, там хтось що скаже, от там незручно щось там сказати людині, там десь, тому що це знайомі, це якось незручно.
Да? Угу.
Ні, про ці речі треба казати, що вони є, і ну, це вороги, тому що після цього, що ми промовчали десь, і потім гибнуть, гинуть люди, і потім ми починаємо, ой, у нас горе. Так горе у нас давно, це все в голові, все горе.
Ну і знов таки, це має таке звернення, наше звернення від журналістської спільноти до наших одеситів, які підписані на такі канали.
Ну, треба розуміти, що ви робите. Треба розуміти, хто ви. Я розумію тих ждунів, які сидять і чекають, коли повернеться Радянський Союз, і дитинство повернеться, і ви будете молоді і красиві, і буде та зарплатня, ну такого, ну, не станеться сто відсотків. Ви не можете повернути завдяки тому, що навіть якщо прийде сюди Росія, вона не поверне вам ваше дитинство, не поверне вам ваше здоров'я, не поверне вам Радянський Союз. Аж ніяк. А горе принесе величезне. І от те, що ми там сидимо в таких каналах, ви там сидите в таких каналах, ну це от прильоти звідси.
Як то кажуть, кормить дракона. Всі, всі сидять, аби почитати просто, а самі
Ну, да. Підпитують тим самим.
підпитують, да, ту масу, що там є. Тому,
Ще одне запитання, не можу теж не спитати. А оці дрони, які почали прямо над містом летіти. Вони літають так. Останнього разу ми бачили прямо дрон над домом. Його бачиш, як він летить. Низенько летить. Чому вони так технологію змінили? Чому вони так почали літати?
ну, питання не в тому, що вони низенько або там по-іншому.
Угу.
Погодні умови, туман.
Угу.
І дуже тяжко їх побачити з моря. Ви розумієте, що висота над морем він іде на висоті, а вже над містом він з'являється вже, тому що у нас...
Спускається різко, да.
Ні, він не спускається.
Угу.
Він іде високо над морем, але у нас піднімається рельєф, і він з'являється на якійсь висоті вже такої, що людей пугає.
Ну да. Ага.
Туман, ну, зараз, слава Богу, конденсація завершиться повітря, що у нас вже вирівняється повітря атмосферне, і земля прогріється, і у нас уйде туман, і хлопцям буде легше працювати, тому що дуже важко працювати в таких умовах.
Да.
Ви бачите, що іменно ці дві-три неділі саме от туман, ці погодні умови, вони...
А вони користаються цим. Да.
Я казав завжди, що з тієї сторони не чмобіки сидять. Це ворог, противник, і він думає, також пускає, щоб нам максимально
Зіпсувати все, да.
так, зруйнувати, зіпсувати, побільше вбити. Тому це і щоб ті ждуни розуміли, що той дрон, він сліпий, він, він не, він не бачить, ждун ти, чи чекаєш, чи ти, чи ти у нас бендерівець.
Угу.
І він прийде у вашу хату, у вашу квартиру так само, і вибирати він не буде. Чи не буде казати, ой, вибачте, я чуть далі пролечу.
Ну да, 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 да. Я шукаю військовий об'єкт, як кажуть.
Так.
Да, він просто падає на будинок і все.
Так. Тому всі в загрозі, і, і хочеться подякувати хлопцям, які працюють кожну ніч, кожного дня.
Саме так.
Це цілодобове чергування.
Ну, це така тяжка справа і титанічний труд, і дуже-дуже, я думаю, що люди повинні вдячні бути цим хлопцям.
Абсолютно так. І дуже сподіваємося, що новин про те, що у П П О не буде ракет або не буде зброї, не буде з'являтися, а буде з'являтися інформація про те, що відсоток збиття сто відсотків.
Ну, хай мріють, що у нас не буде, не, не дочекаються, тому все, все буде у нас добре.
Я хочу подякувати вам за те, що знайшли час. Дякую за те, що робите.
Дякую вам.
Хлопцям триматися і дійсно розуміти, що все буде добре. Ну а з нашої сторони ми повинні підтримувати військових, підтримувати якомога, хто як може, працювати, донатити, молитися, все що завгодно. І берегти себе, якщо є сигнал повітряної тривоги, не нехтуйте, будь ласка, не кажіть, ну я знаю сусіди, які кажуть, ну це дрони, я можу посидіти вдома, це не, це не небезпечно. На жаль, прильоти по будинках і громадськості показують, що може прилетіти куди завгодно. Дрон дійсно сліпий, він просто падає і, і саме так.
Саме так.
Тож, будь ласка, не нехтуйте сиренами, а в нашій студії був Сергій Судець, підполковник Нацгвардії, засновник спільноти «Повітряна тривога». Дякую.
Дякую.
Дякую вам. Залишайтеся з Першим міським, тримайтеся обов'язково, помагайте, допомагайте військовим, підтримуйте їх. Ну і підтримуйте тих, хто потребує вашої допомоги. Сусідам, людям, які поранені в повітряній тривозі, там завжди пишеться, кому можна допомогти, кому ви зараз збирають. Тож приєднуйтесь, будь ласка, залишайтеся з Першим міським, і все обов'язково буде Україна.